Українська служба безпеки повідомила про блокування п'яти схем ухилення від мобілізації та незаконного виїзду за кордон для чоловіків призовного віку. Організатори цих схем були затримані у різних регіонах України. Серед них є навіть чинний депутат районної ради та посадовець служби судової охорони. За даними С Б У, затриманий депутат Калуської районної ради на Прикарпатті продавав фіктивні медичні довідки про тимчасову непридатність до служби за станом здоров'я. Організувавши цю схему, він отримував гроші особисто за готові підроблені документи. Ще один посадовець, а з цього разу вже в Кропивницькому, пропонував військовозобов'язаним свій спосіб ухилення від призову, а саме за гроші він обіцяв працевлаштування в складі судового відомства для уникнення мобілізації до Збройних сил.